Канал Konfigura 96 пропонує БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Суспільне життя в первинній громаді. Захист від насильницького захоплення влади. Вищі матеріальні цінності. Захист вищих матеріальних цінностей. Розпочнемо цю частину розповіді з суспільного життя первинної громади та її вищих об'єднань та про захист від насильницького захоплення влади у первинній громаді і її вищих об'єднаннях. Суспільне життя в державі, в яку об'єдналися незалежні первинні громади, облаштоване на основі політичної, економічної та релігійної багатоманітності. В первинній громаді може існувати тільки економічна багатоманітність. Ідеологія, політика та релігія в первинній громаді можуть бути тільки єдиними. В територіальній громаді багатоманітними можуть бути економіка та релігія, а ідеологія є єдиною. В земельній та регіональній громадах, як і в державі, життя побудоване на основі політичної, економічної та релігійної багатоманітності. Держава на території первинних громад, з яких вона утворена, гарантує свободу совісті, економічної та політичної діяльності тільки для своїх громадян через можливість вільного пересування і вільного проживання в будь-якій первинній громаді держави. Устрій, політичні погляди і релігія якої відповідають уподобанням громадянина. Мешканці первинної громади з статусом гостя мають всі права на рівні з громадянами за винятком права на політичну діяльність і не мають права приймати участь у віче і бути присутніми на ньому як прямо, так і опосередковано. Інші обмеження прав громадян і мешканців громад з статусом гостя здійснюється тільки за рішенням суду або віче первинної громади. Жодна ідеологія в державі не може бути визнана як обов'язкова єдина. Жодна первинна громада не може нав'язувати іншим первинним громадам свій політичний, економічний та релігійний світогляд. Для збереження стабільності у вищих громадських об'єднаннях і в державі в цілому, якщо в якійсь із первинних громад проходять негативні зміни, що здатні порушити принципи, закладені в скрижалі організації життя первинної громади. Така первинна громада підлягає ізоляції з боку первинних громад сусідів.
Загроза єдності вищих об'єднань первинних громад з боку окремої первинної громади або групи первинних громад прирівнюється до агресії, але це не стосується природнього права будь-якої первинної громади вийти з будь-якого вищого об'єднання, починаючи з найвищого держави і до найнижчої громади, аргументувавши причину свого виходу на основі пунктів 15 і 16 цього ж 15 розділу Скрижалю. Першочерговими запобіжними заходами по відношенню до первинної громади агресора є повна заміна виконавчої судової влади в первинній громаді під контролем і за допомогою громадян з інших первинних громад, що об'єднані в державу. Законодавчі права членів такої первинної громади призупиняються на один рік, а прийняті закони первинної громади, що суперечать скрижалю організації життя первинної громади, відміняються загальним особливим віче первинних громад, що є сусідами цієї первинної громади. Якщо на первинну громаду здійснюється негативний вплив з боку інших первинних громад, об'єднань громад, іноземних держав, що порушує принципи, закладені в скрижалі організації життя первинної громади, первинна громада ізолюється від таких первинних громад, виходить з таких об'єднань первинних громад та звертається до світового співтовариства держав, що живуть за скрижалем, по захист від агресії з боку первинних громад, об'єднань первинних громад та іноземних держав. Насильницькі дії з боку таких первинних громад, об'єднань первинних громад та іноземних держав є агресією. А тепер перейдемо до розгляду 16 розділу Скрижалю «Вищі матеріальні цінності, їх захист в первинній громаді, її вищих об'єднаннях в державі». Найвищими матеріальними цінностями первинній громаді є людина, родюча поверхність землі, прісні наземні і підземні води, джерела, ріки і озера, лісові масиви, повітря та тваринний і рослинний світ. Найвищі матеріальні цінності не належать ні минулому, ні сьогоденню. Найвищі матеріальні цінності належать майбутньому. Зовнішні моря і океани, все живе, що в них проживає, є найвищими матеріальними цінностями, які належать всьому людству і не можуть бути власністю окремішнього народу, окремої держави. Жодна діяльність людини не має бути направлена проти найвищих матеріальних цінностей, на нанесення шкоди їм або знищення їх. Шкода, заподіяна найвищим матеріальним цінностям, має бути ліквідована повним відновленням їх особою, особами, що заподіяли цю шкоду, або за рахунок власності цієї особи осіб.
Винуваті у знищенні матеріальних цінностей за рішенням суду мають бути засудженими до довічного вигнання за межі держави з повною конфіскацією всієї їхньої особистої власності, незалежно від місця знаходження цієї власності. Вилучена в осіб особиста власність, що знищили найвищі матеріальні цінності, передається первинній громаді, первинним громадам, на землях яких знищено найвищі матеріальні цінності, для їх відновлення. Якщо винною у знищенні найвищих матеріальних цінностей або нанесенні шкоди їм одна або декілька первинних громад, то винуватими у вчиненні цього злочину є посадові особи виконавчої влади цієї цих первинних громад. Якщо цей злочин впливає на територію територіальної громади, то винними в ньому є посадові особи виконавчої влади всіх первинних громад, що входять в територіальну громаду, та посадові особи виконавчої влади територіальної громади. Якщо цей злочин впливає на територію земельної громади, то винними у всьому є посадові особи виконавчої влади всіх первинних громад, територіальних громад, що входять у земельну громаду, та посадові особи виконавчої влади земельної громади. Якщо цей злочин впливає на територію регіональної громади, то винними в ньому є посадові особи виконавчої влади всіх первинних територіальних земельних громад, що входять в регіональну громаду, та посадові особи виконавчої влади регіональної громади. Якщо цей злочин впливає на територію держави та інших іноземних держав, то винними у цьому є посадові особи виконавчої влади всіх первинних територіальних, земельних, регіональних громад, що входять в державу, та посадові особи виконавчої влади держави держав. Хто бажає ознайомитися з розділом 15 і розділом 16 Скрижалю у відповідності до тексту Скрижалю організації життя первинної громади, посилання на ці два розділи тут і під цим відео. Наступна розповідь буде розпочинатися відступом від ознайомлення від тексту Скрижалю про те, чому нашій державі необхідно було це зробити та чому життя за скрижалем врятувало нашу країну, наш народ від знищення зовнішніми і внутрішніми ворогами. А потім, якщо буде час, розглянемо 17 розділ Скрижалю «Захист незалежності і територіальної цілісності держави вільних об'єднаних первинних громад». Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте. Клікніть на значок палець догори під цим відео.